Вітаю! Математика 6 клас. Сьогодні виконуємо номер 1249. Це у нас номер на повторення теми перпендикулярні прямі. Давайте одразу візьмемо наш інструмент, який нам знадобиться. Це у нас косинець. Хто ще не знає, коротенько розповідаю. Це така креслярська лінійка, вона має форму прямокутного трикутника, і у нього є три сторони. Є сторона, яка називається короткий катет, сторона, яка називається довгий катет, і сторона, яка називається гіпотенуза, але поки що нам ця інформація не знадобиться. Цією стороною ми користуватися не будемо. Нам потрібен короткий катет і довгий катет. Так ось, сьогодні нам пропонують згадати інформацію про те, як проводити перпендикулярні прямі на фігурах. Перерисуйте в зошит рисунок 154, будемо вважати, що ми його перерисували. Проведіть через кожну з точок B і М пряму, тобто з точки B нам треба провести пряму перпендикулярну до прямої АД. З точки М треба провести перпендикуляр до сторони АД, а потім ще через точку К треба провести перпендикуляр до прямої СД. І так на кожному рисунку. На рисунку А перші два завдання дуже легкі. Ми навіть бачимо, що по клітинках ми можемо впоратися з цим завданням. Але давайте будемо робити все за правилами. Якщо нам треба провести перпендикуляр до сторони АД, то ми прикладаємо наш косинець коротким катетом на цю сторону і починаємо рухати до тих пір, поки не зустрінеться великий катет з необхідною нам точкою. З точкою М ми вже зустрілися, тому можемо провести перпендикуляр. Позначаємо квадратиком, що тут у нас кут 90 градусів. Починаємо далі пересувати наш косинець, зустрічаємось з точкою М, проводимо перпендикуляр. Тепер нам потрібно через точку К провести перпендикуляр до сторони CD. Прикладаємо, порівняли рівненько і починаємо пересувати наш косинець вздовж прямої CD до тих пір, поки не зустрінемось з точкою К. І ми бачимо, що ми то зустрілися з нею, але у нас закінчилася сторона CD. Ми пам'ятаємо, що всі фігури у нас складаються з прямих, тобто CD – це у нас пряма. А пряма не має ні початку, ні кінця, тому ми в будь-якому випадку, коли нам це необхідно, можемо нашу пряму подовжити до необхідного нам розміру. Прикладаємо косинець і розуміємо, що нам треба зробити її довшою. Ми подовжили цю сторону, а потім знову повертаємось до нашого завдання. Приклали короткий катет до сторони CD, починаємо рухати, допоки не зустрінемось з точкою К, допоки довгий катет не зустрінеться з точкою К. Зустрілися, провели перпендикулярчик, позначили кутик 90 градусів. Переходимо до наступної фігури.
Так само нам потрібно до сторони АД провести перпендикуляр з точки М з точки Б. Ми вже бачимо, що нам АД не вистачає, тому одразу подовжимо до необхідного розміру пряму АД. Тепер прикладаємо косинець коротким катетом на сторону АД і починаємо пересувати наш косинець, допоки довгий катет не зустрінеться з потрібною нам точкою. З точкою М ми вже порівнялися, можемо провести перпендикуляр. Продовжуємо рухати. Довгий катет зустрівся з точкою Б, і ми можемо провести перпендикуляр. Позначили кутики 90 градусів. А тепер ще потрібно через точку К провести перпендикуляр до прямої CD. Вкладаємо наш косинець коротким катетом на сторону CD і починаємо пересувати до тих пір, поки великий катет не зустрінеться з нашою точкою К. Зустрілись, провели. Позначили кутик 90 градусів. І з цим завданням ми впорались. Переходимо до третього рисунка через точку МБ до сторони АД. На сторону АД вкладаємо наш косинець і розуміємо, що АД нам знову не вистачає довжини АД, бо ось так у нас буде йти перпендикуляр. Тому знову-таки АД ми маємо подовжити до необхідного нам розміру. Подовжили і повертаємось до нашої роботи. Приклали короткий катет на сторону АД, починаємо пересувати його, допоки великий катет не зустрінеться з точкою Б. Зустріч відбулася, проводимо перпендикуляр. А ще нам треба через точку М провести перпендикуляр. Провели через точку М і через точку Б, позначили кутики 90 градусів. А тепер нам ще треба через точку К провести перпендикуляр до прямої CD. Короткий катет вкладаємо на сторону CD. І починаємо рухати до тих пір, допоки великий катет довгий не зустрінеться з точкою К. Коли вони порівнялися, ми можемо опустити перпендикуляр. І позначити, що у нас утворився кутик 90 градусів. Якщо тобі сподобалось це відео, став вподобайку, підписуйся на мій канал, зустрінемось в наступних відео.